Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Кремль відкрив карти щодо війни. Сергій Лавров в інтерв'ю бразильському виданню «О Глобо» озвучив вимоги Росії для мирного врегулювання в Україні. Це серйозний сигнал, який показує, що Кремль не готовий до компромісів та фактично відкидає план Трампа. Давайте розберемо ці вимоги по пунктах. Наперед попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку та занотувати свої думки у коментарях. Так ви підтримаєте і цей канал, і український YouTube. Живемо в епоху алгоритмів. Отже, основні пункти вимог Росії. Те, що було безпосередньо в цьому інтерв'ю. Не вступ України до НАТО та нейтральний статус. Лавров наполягає, що Україна має офіційно відмовитися від вступу до НАТО і залишатися позаблоковою, як це було задекларовано в 90-му році. Демілітаризація та денацифікація. Вони ще пам'ятають ці слова. Росія вимагає послаблення української армії та ліквідації так званого неонацистського режиму, звинувачуючи Київ у знищенні російської культури та мови. Наступний пункт – це міжнародне визнання анексованих територій. Кремль хоче, щоб світ визнав Крим, Севастополь, Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області частинами Росії. Наступне – це зняття санкцій і повернення активів. Москва вимагає скасувати всі санкції, судові позови та повернути заморожені активи. Ну і наступне – це юридичні гарантії безпеки. Ні, не для України, для Росії. Лавров наголошує на необхідності захисту Росії від загроз НАТО та ЄС на її західних кордонах. Тобто зафіксуйте собі, що ЄС уже комусь загрожує. Скасування заборони на переговори. А це вже до нас, до Києва звертається. Лавров звинувачує Зеленського в тому, що той законодавчо заборонив перемовини з Росією і вимагає скасувати цю заборону. Ці вимоги – це фактично ультиматум. Росія не пропонує діалогу, а вимагає, вкотре вимагає капітуляції України та поступок від Заходу. Визнання анексії суперечить міжнародному праву, а демілітаризація залишить Україну беззахисною перед майбутньою агресією. Лавров прямо заявляє, що м'яч не на їхньому боці, перекладаючи відповідальність на Київ. Хоча саме Росія порушила всі попередні домовленості, включно із пасхальним перемир'ям, яке вони навіть одноосібно оголосили. Але що думають про це у Сполучених Штатах?
Після зустрічі з Володимиром Зеленським у Ватикані Дональд Трамп зробив низку заяв, які викликали доволі великий резонанс. По-перше, він написав у своїй соцмережі Truth Social, що сумнівається в бажанні Путіна завершити війну, адже Росія продовжує обстрілювати цивільні об'єкти в Україні. Трамп зазначив, немає причин для Путіна стріляти ракетами по цивільних районах. І припустив, що Путін вводить Трампа за ніс. 47-й натякнув на можливість нових санкцій проти Росії, згадуючи банківські чи вторинні обмеження. Це контрастує з його попередніми заявами, де він звинувачував Зеленського у затягуванні війни через відмову поступитися Кримом. Водночас Трамп раніше називав Зеленського перепоною для миру, стверджуючи, що той не має карт і грає у Третю світову війну. Це насправді відображає сумбурність, суперечливість позиції Донні. Але з одного боку ми бачимо тиск на Україну, а з іншого – реальне вже розчарування діями Росії. Раніше у Парижі, нагадаю, Сполучені Штати представили остаточну пропозицію від Трампа, які включали визнання Штатами анексії Криму Росією, замороження лінії фронту з припиненням вогню, зняття санкцій ЄС з Російської Федерації, також передачу Запорізької АЕС під управління американців. Зеленський заявив, що визнання анексії Криму суперечить Конституції України, а Росія, за словами Лаврова, наполягає на ширшому визнанні всіх окупованих територій і додаткових умовах, як то демілітаризація. Українсько-європейські пропозиції, натомість, наполягають на повному припиненні вогню перед початком переговорів і на гарантіях безпеки від Заходу, аналогічних за силою 5 статті договору про НАТО. Лавров чітко заявив, що Росія не погоджується з американськими пропозиціями, зокрема щодо передачі Запорізької АЕС під контроль України чи Сполучених Штатів. Він також відкидає ідею безумовного припинення вогню, вимагаючи зупинки постачання зброї Україні та гарантій, що Збройні сили України не будуть посилюватись. Фактично вимоги Лаврова суперечать як американським, так і українсько-європейським планам, оскільки Росія хоче не миру, а капітуляції України. Росія використовує переговори як інструмент для затягування часу, продовжуючи обстріли українських міст. Відмова від пропозицій Сполучених Штатів та Європи показує, що Кремль не готовий до компромісів, поки не відчує реального тиску. Або ж Путін просто продовжує набивати собі ціну. І це приводить нас до головного висновку. Як змусити Росію сісти за стіл переговорів серйозно?
Історія доводить, Росія реагує лише на силу. Єдиний спосіб досягти сталого припинення вогню та завершення війни – це максимальний тиск на Москву. Росія ігнорує пропозиції миру, якщо не бачить для себе загрози. Лавров чітко дав зрозуміти, без виконання їхніх умов Кремль не піде на поступки. Україні потрібна єдність Заходу, жорсткіші санкції, сильніша дипломатія і нові пакети зброї, особливо оборонної, для захисту наших громад від російської балістики. Ми не можемо дозволити Росії диктувати умови, бо це означатиме не мир, а тимчасову паузу перед новою агресією. Вимоги Лаврова – це ультиматум, а не пропозиція миру. Трамп вагається, але його розчарування Путіним може стати шансом для України. Пропозиції США та Європи відкинуті Росією, бо вона боїться лише сили. Тиск на Москву – це наш шлях до перемоги та сталого миру. Друзі, якщо ви підтримуєте Україну, діліться цим відео, пишіть свої думки в коментарях. Чи вірите ви, що Захід посилить тиск на Росію? Підпишіться, щоб не пропустити нових відео. До подальших зустрічей і слава Україні!